Не варто прагнути отруєного джерела. Роздуми над Словом Божим на середу другого тижня Великого Посту. Того часу, сходячи вгору до Єрусалима, Ісус узяв 12 учнів окремо і дорогою сказав їм: Ось піднімемось в Єрусалим, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і видадуть його язичникам на наругу, на бичування та розп'яття, а третього дня він воскресне. Тоді підійшла до нього мати синів Зеведеєвих зі своїми синами, кланяючись і просячи щось у нього. Він запитав її: Чого бажаєш? Вона відповідає йому: Скажи, щоби двоє моїх синів сіли один праворуч тебе, а другий ліворуч у твоєму царстві. У відповідь Ісус промовив: Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? Кажуть йому: Можемо. Він говорить їм: Отже, чашу мою будете пити, але щоб сісти по правиці і по лівиці від мене, не мені це давати, воно для тих, кому приготовлене Отцем. Почувши це, десятеро обурилися на двох братів. Ісус же, покликавши їх до себе, сказав: Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі дають відчути їм владу над ними. Не так буде у вас. Але хто схотів би між вами стати великим, той нехай буде вашим слугою. Якщо хтось схотів би між вами бути першим, нехай буде вашим рабом. Так само і Син людський. Прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Питання матері синів Зеведеєвих стосувалося кар'єри її синів. Кожна матір усе життя турбується про своїх дітей, переймається їхньою долею і відчуває радість від виконання свого призначення на землі, коли її діти мають добре місце у світі. Саме цього і стосувалося її прохання до Ісуса.
Ісус не відкидає її прохання, проте пояснює учням і нам, чого стосуються ці очікування. Ви знаєте, що князі народів панують над ними, і вельможі дають їм відчути владу над ними. Будь-яка успішність у кар'єрі в цьому світі завжди більшою чи меншою мірою пов'язана з володарюванням над іншими. Натомість вивищення Ісуса, Його успішність в очах Отця Небесного пов'язана з Його служінням. Так само і Син людський, прийшов він не для того, щоби служили йому, а щоби послужити й віддати свою душу як викуп за багатьох, каже Ісус. Таке служіння в очах цього світу є найбільшим приниженням. Бути розіп'ятим на хресті – це найбільше приниження. Бути слугою, що умиває учням ноги – це приниження. Не використати свою силу і могутність, а прийняти страждання – це приниження в очах людей цього світу, але не в очах Бога. Ісус Христос прямо відповідає матері синів Зеведеєвих, показуючи їй, що щастя бути володарем у цьому світі швидко минуче, а відтак ілюзорне, що для того, аби вона справді могла тішитися вивищенням своїх синів, вони мають розділити з ним його приниження і страждання. Не знаєте, чого просите. Чи можете пити чашу, яку я маю пити? У своєму житті ми обов'язково повинні прагнути до певних висот, працювати і змагатися для їх здобуття. Проте маємо собі поставити питання, що насправді мені дає досягнення цієї висоти? Що я здобуду? Часто люди шукають влади, виходячи, як їм здається, зі шляхетних побудок. Якщо я буду при владі, зможу виправити це і це, бо знаю, як людям буде краще, знаю, як їм допомогти. Ми забуваємо, що прагнення влади пов'язане з набутим нами злом первородного гріха. І коли ми слухаємося цього прагнення, то черпаємо з отруєного гріхом джерела. Таке джерело і таке насіння може принести лише злі плоди. Одним із цих плодів є насильство над іншими. Ісус нагадує нам, що влада в земному вимірі завжди пов'язана з насильством і несправедливістю щодо інших. Ісус це представляє як закон цього світу, хворого на гріх.
Закон Царства Небесного – це закон благодаті, любові і служіння. Для того, щоб його виконати, ми можемо йти лише однією дорогою – прийняти страждання у цьому світі. Піст є часом, коли ми вчимося протиставлятися злу в його основах, приборкуємо його нашим смиренням і покаянням стосовно Бога та служінням у правді стосовно людей. І коли покаяння, притягуючи Божу благодать, очистить джерело наших прагнень, тобто наше серце, від гордині життя, ми побачимо, що єдиний добрий шлях змінити світ навколо себе – служити в любові Богу і людям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.